Олександр Тіщенко, полковник З С У, екс-військком Львівщини. Ця війна наробила стільки біди, що ми маємо вже визнати – мова має значення.
Пане полковнику, якими є виклики для української мови через призму війни? Сьогодні можна почути, а до чого взагалі мова, коли в країні війна? Серед тих, хто захищає батьківщину, є російськомовні, і цими аргументами маніпулюють. Яке значення української мови у цей складний для українців час? Так, мова має значення. Вона має бути на першому місці, бо це такий собі кордон країни, який ідентифікує нас як націю. За нею вбивали, катували, її забороняли. Та й нині це триває. І фото, де російські комунальники знімають табличку «Маріуполь», живий тому доказ. Всього-навсього одна буква їм заважала, але яка важлива ця буква «І». Щодо мови, у мене чітка і незмінна позиція. Я народився в українськомовній родині, проте мав семирічний досвід проживання в Одесі у російськомовному середовищі, навчаючись в Одеському інституті сухопутних військ. На жаль, мовна ситуація була непростою і зберігалась такою до початку повномасштабної війни. Мовної стійкості не існувало. При потребі не було проблеми перейти на російську. Але коли в перший рік повномасштабної війни перед Новим роком прилетіла ракета і загинула дитина, я собі пообіцяв, що розмовляти російською більше не буду. І це була крапка. Ми бачимо багато випадків, коли людина звертається російською, їй відповідають українською, а вона каже, що не розуміє, хоча здебільшого все прекрасно розуміє. Тому, коли до мене звертаються російською, я відповідаю тільки українською. З'явилась ненависть до людей, які розмовляють російською мовою. Вони прийшли на нашу землю, намагаються нас знищити, понівечити Україну, її культуру, історію, мову. Що стосується російськомовних, які сьогодні стали на захист держави і боронять її від агресора, стоять в окопі на передовій і б'ють ворога з лютою ненавистю, боронячи наші землі, їм треба віддати належне. Всіх об'єднує одна мета – вигнати ворога, відстояти своє, захистити не тільки цілісність нашої держави, але й не дати ворогові відібрати нашу мову, нашу ідентичність. Мова – це святе для кожного з нас. Ми повинні цінувати і пишатись тим, що у нас вона є. Ми всі бачимо, що в окопах сидять люди, які воюють за нас, за нашу ідентичність, і вони розмовляють різними мовами – грузинською, польською, англійською, але всі намагаються заговорити українською, доторкнутись до наших національних особливостей, духовної пуповини, щоб відчути цей козацький дух, звитягу.
Я не вперше чую різну маніпулятивну інформацію щодо мови наших військових. Хочу сказати наступне. Всі військові навчання проходять українською мовою. Звернення, розпорядження, накази командирів військових частин теж віддаються державною мовою. Військовослужбовці прекрасно розуміють цінність рідної мови. Їм не потрібно це доводити чи їх мотивувати. Ця війна остаточно розставить акценти щодо цінування мови. А піар на мові роблять сьогодні наші політики. Це неправильно. Які виклики та завдання для нашої держави щодо мовного питання сьогодні постають? Одностайним має стати рішення щодо єдиної державної мови. Спілкування тільки українською. Якби важко це не було зробити, без цього ніяк. Ця війна наробила стільки біди, що ми маємо вже визнати – мова має значення. Що, на вашу думку, потрібно ще зробити, щоб остаточно позбутись залежності від насильницьки нав'язаного нам братнього язика? Я не знаю, як це зробити. Від дві тисячі чотирнадцятого року спостерігаю за тим, як змінюється ставлення до всього українського, особливо на сході і півдні України, там, де майже всі спілкуються російською. Після нашої перемоги українська мова має всмоктуватись з молоком матері. Дитина має розуміти, що рідна мова українська. Усі телеканали мають повністю перейти на українську в усіх регіонах. Ми в Україні. Змусити підприємців змінити вивіски, але не силою, а практикою. Можливо, ця практика застаріла, але ми пам'ятаємо, як впливають гасла рідною мовою, і діти з цим ростуть. Ну, наприклад, мова – це життя, є мова – є Україна. Діти мають чути це з першого класу, тоді ми зможемо виховати свідоме покоління нової України. Сьогоднішня війна – це переломний момент в усьому, від радянських вождів до української держави, армії і українського керівництва. Інших варіантів немає. Чи читають українську літературу на територіях, де точиться запекла війна з ворогом? Нещодавно ми завезли для дітей у школи Путивля підручника українською мовою. У таких поїздках ми завжди продумуємо, що корисного привезти не тільки військовим, а й цивільному населенню. Зміна свідомості – це процес. Він потребує часу та усвідомлених зусиль. Наша література виховує особистість, розвиває гарний смак. Російська ж вчить покори їхньому цареві. Адже художні твори відображають мислення народу. Багато російських поетів писало про імперську мрію. Росія – це держава, яка все життя жила під царем, яка хоче царя і зараз. У них не президент, у них цар. Батюшка цар сказав, отже так і буде. У нас інше мислення. У нас царів не було, в нас були гетьмани. Наші люди частіше бувають за кордоном, бачать інше життя, тому мають з чим порівнювати. Нещодавно бачив відео, де в полонених російських солдатів питають, скільки разів ви їздили в Європу? А вони, а это где? Про що тут говорити?
Перемога України. Якою вона буде для вас? І поразка України. Якою вона буде? Як би ми не бились, які б важкі втрати ми не понесли, поразка буде тільки в одному випадку, якщо ми втратимо свободу та незалежність. Я думаю, що Україна вийде з війни іншою. Ми маємо зміцнювати фундамент, щоб змінити українську свідомість. Ми перш за все боремось за цінності, плекаємо їх і розвиваємо, переказуємо приклад єднання. Дай Бог, щоб Україна процвітала. Перемоги нам усім.